Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Незмінно усміхнений у шовковій піжамі та в оточенні десятків оголених дівчат. Таким його запам'ятав світ. Гефнер вмів нічого не боятися і не соромитися, хоча й зростав він у тотальній суворості. Батьки Гефа були дуже релігійними, а тому вдома ніякого непослуху, жодних шкідливих звичок та навіть кіно для нього було під забороною. Кар'єра Г'ю Гефнера починалася з карикатур та невеликих статей. Він був військовим кореспондентом, потім працював у відомому журналі, але платили скромно. Коли зажадав підвищення, і геть звільнили. Саме тоді Гефнер вирішив, віднині працюватиме тільки на себе. Він взяв кредит і вирішив створити власний журнал, сторінки якого прикрашатимуть прекрасні і оголені жінки. Перший номер вийшов 1953 року. На обкладинці Мерлін Монро. Поряд з оголеними дівчатами на сторінках видання з'являлися твори модних авторів – Рей Бредбері, Курт Воннегут, Ян Флемінг. Були там інтерв'ю з Фіделем Кастро, Мартіном Лютером Кінгом та Джоном Ленноном. З журналу дуже швидко утворилася ціла імперія з клубами, ресторанами і дівчатами у вбранні кролика. Гефнер вмів заробляти і вмів витрачати гроші. Його вечірки з моделями стали відомими на увесь світ, а його маєток у Каліфорнії отримав статус легендарного. Резиденція плейбоя розташувалася на майже 2 гектарах, а там власний тенісний корт, басейн, водоспад, кінозала і штучна печера. Особливе місце в апартаментах займало гігантське ліжко, яке оберталося навколо власної осі. За кілька років до смерті Геф наважився продати свій маєток за 100 мільйонів доларів, щоправда, з умовою – він житиме там до смерті. У відвертих інтерв'ю Г'ю Гефнер заявляв, що пізнав більше тисячі жінок. Він був тричі одруженим і мав 4 дітей. Остання кохана плейбоя, модель Крістал Харріс, була молодшою від нього на понад 60 років. Г'ю Гефнер прожив 91 рік і помер у колі близьких людей. Поховали найвідомішого плейбоя поряд із дівчиною, яка принесла йому успіх і стала його талісманом – Мерлін Монро.